Панове, привіт! Переглядаючи нагороди за черговий сезон, стало цікаво дістатися нарешті до п'ятнадцятого рівня, бо там дуже цікавий пак. вісімдесят п'ять плюс сім штук. І знаєте, очікування були того варті. У тому, що іспанський футбол може бути видовищним, я переконався вчора, коли дивився матч на Местальї. Сьогодні Атлетік з Більбао прийматиме Барселону і, думаю, там теж буде гаряче. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Один з трьох гравців команди Future Stars вісімдесят сім плюс. Теж цікава опція, і, можливо, хтось із вас брав, то напишіть у коментарях, що ви там спіймали, але я все-таки беру вісімдесят п'ять плюс сім штук, тому що скоро має вийти Рольфо, мені потрібні будуть картки високого рейтингу. Ця обкладинка мені схожа взагалі на команду року якусь, як в Легенд Тоті такий дизайн був. Що то? Добре. Хай буде, відкриваємо. А, немає тут промо. Аргентина, страйкер. Мартінес. Подвійний walkout, так. І це Ендлер. сімдесят восьма. Ну, не найвищі рейтинги. Так. І Гюндоган тут. Ух ти, вісімдесят дев'ятий. До речі, якісь стати солідні. Оу. Охо-хо. чотири чотири. Гюндоган і Барселона, і карта в динаміці, вона може рости. Finesse shot золотий. Єнот золотий. Нічого собі. Що по ціні? Що, п'ятсот тисяч? Вау! Цікавенько. Я з ним зіграю. Так, я з ним зіграю, поставлю замість Кіміха зараз собі. Хоча, а, може краще замість Зідана пробувати, тому що захисний work rate середній і високий в атаку, то може не вистачати мені трохи дефу, але якщо я буду забирати Зідана чи хімія Мбаппе буде в порядку, не знаю, зараз поглянемо. Загалом, дивлячись тільки на рейтинги, пак хороший, я задоволений. А тут ще Гюндоган, з яким можна пограти, і там, хто зна, може сподобається. Лінк для Рольфо з Барселони, хоча я так вже примірявся, мені Рольфо і без будь-яких Гюндоганів в складі буде на повній хімії. А що тут у нас по дублікатах? Вони всі в мене untrade дублікати, тому нехай вже чекають Рольфо. вісім нуль в мене у ВЛці, поки що йдемо без помилок. І я тут ще собі купив Яна Коуту, вісімдесят восьмий рейтинг, цікава дуже карта. Так, в мене є Кафу, якщо порівняти зараз Коуту з Кафу, ви розумієте, хто тут батько. Але ця карта динамічна, Жирона цього сезону грає досить успішно. І сам Ян Коуту, я коли вперше його побачив на полі, то він мені нагадав самого Дані Алвеса в моменті. Він настільки класно літає по своєму правому фланзі, крутить всіх в атаку, І саме стати в атаці мене зацікавило, тому що Кафу, він, ну, удар п'ятдесят шість, розумієте. Хоча все інше досить таки нічогеньке. Навісні в нього класні, але контроль м'яча, все-таки удари в Яна Коуто можуть бути такі, що от принесуть задоволення. Це я зараз і спробую, буду його розганяти в атаку, підключати. Пробувати, то ми спробуємо. Мбаппе просідає по хімії тепер. Ну, Клопу тут в мене вже Ліга F, я під Рольфу всякі моменти розглядав. Так, я думаю, я поставлю зараз е, тренера з Франції, і питання буде вирішено для Мбаппе. Ось таким чином. І всі на повній хімії, гарненько. Ну, дам йому тінь, нехай літає. Нехай буде з тінню, а Коуту точно якір, бо... А що в нас там по Жироні, нагадаємо собі. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять якраз Жирона грає з Мальоркою вдома. І що треба? Одного разу зіграти сухий матч, і це вже плюс один. Якщо команда виграє в двох домашніх матчах, це ще плюс один, тому сьогодні треба, щоб Жирона перемагала. А, тричі вийде на поле і ще плюс один, а Коуту частенько виходить насправді, якщо якісь травми не потурбують. Ну і одинадцять голів. Жирона забивна команда. Коуту претендує на всі чотири апи. Що у Гюндогана? Треба, щоб він забив або віддав асист. Ну, буває, він може, але то вже не завжди. І все інше те саме. Окей, а з ким там Барса грає? Зараз поглянемо. Глянув, Барселона грає на виїзді з Атлетіком Більбао, а там команда дуже зараз заряджена, вони е, пройшли Атлетіко Мадрид, вийшли в фінал Кубка, тому е, Гюндогану і Барсі буде складно. Отака от команда в мене тут. Серйозно суперник собі назбирав. До речі, Гюндоган став першим за дуже тривалий час, хто посадив відпочивати Зідана. Гюндоган. Технічний такий Гюндоган, я вам скажу. Удар, finesse, shot. Ух, Доннарумма. Слухайте, якщо він так буде гарненько бити, як Сон, га? Гюндоган, Гюндоган, один пішов. Сам погляньте, як він класно контролює м'яч. Зараз один дриблінг і ось, будь ласка, один нуль Ілкай Гюндоган. Дрогба, Мбаппе, Хансен, Камавінга, Вальверде, Чарльтон, Лусіо там і Мальдіні. Лусіо, до речі, червоненький, я теж думав, чи свого не зробити. Виглядає так цікаво, але дизайн героя теж по-своєму е, прикольний. Так, Коуту, ми забули зовсім за тебе. Ось він. Такий, знаєте, манюнька. Такий, як Гаррінча в захисті. Поглянемо, як він. ер один дриблінг, Ян Коуту. Загубив м'яч. Добре, Гюндоган, ти дивись, він дуже файненько увійшов в склад. Зідан вже там хвилюється. Ой-ой-ой, зона Коуту гуляє. Ай, ой, нуль один. Коуту! Кафу б таке не дозволив.
Гаррінча на Коуту. Ян. Цікаво. І ось він, Ян Коуту, один один. Відігрався. Десь там з його зони прийшов гол, але бразилець зібрався і тут же віддав свій борг. Ану, Трівело. І Трівело так не летить. Коуту знову включається. Ян. Кройфі виконує два один і ще один асист для Яна Коуту. Так, він коли йде в атаку, це справді приємно. Він дуже е, моторний, швидкий. Гюндоган, прекрасно. Слухайте, Зідан, мені здається, так багато м'ячів не забирав, коли грав. Кройфі, Мбаппе. Кройфі проходить пас і це три один. Зараз такий пас пройшов, що суперник може пожалітися трохи на Мальдіні і Лусіо, де вони були. Мбаппе прекрасно, і Кройфі такі не пробачає. чотири один. Насолода грати з Кройфом, насправді, саме тому я не збираю ж нуля. Хто підписаний на мій телеграм, той вже читав про це. Чому я не хочу поки збирати француза, хоча він і метовий, хоча він і точно буде тішити на ті три мільйони монет, які номіналом хоче. Але Кройфі це для мене кайф в атаці, і поки він грає, і не хочу нічого там збирати. Коуту. Т Т. Кімміх. Добре. Кімміх скоро грає матч відповідь проти Лаціо, теж цікаво. Будемо вболівати за Баварію. Подивись, без офсайду там Мбаппе загнали. Хм. Кройфі. Ей, це не червона? Питаюсь, це не червона? Так, є червона картка для Мальдіні, ну це джі джі. В меншості два голи суперник тут не витягне. Але побореться. Побореться, молодець. Кройфі виконує. Ух ти, Дрогба! Засейвив. Кройфі, як же ж класно. Мбаппе. Ой! Немає п'ятого, я думав, спокійно забиває, а тут виявляється ні. три чотири. три чотири, ми ще граємо далі, так? Замість п'ять два ми отримаємо третій гол. О, дивлюся на цього Дрогба, в нього п'ять зірочок на неробочій нозі. Він зараз з поля сходить щасливо, бо вже дві мені закинув.
Гаррінча, до побачення. Ти дивись, як Кафу там валить, ну. Коуту такими відборами у мене не відзначався поки. Ну, Гюндоган по дефу тут значно солідніший, ніж Зідан. Це відчувається. Це цікаво. Стаміна, до речі, вісімдесят два. То через вік йому не додали, щоб він добігав, га? Що тут у нас із дефом? Та, в нього опіка далеко не та. Ну, п'ятдесят дев'ять всього лише. Саліба, Карлос Альберто в центрі захисту. Руні Роналду, Чарльтон, Роберто Карлос і Кафу легендарно. Ну ти дивись. Ну ти дивись. Ну нарешті. І ось так онсайд. Чудова передача від Гюндогана. Кройф і виконай. Питань нема. Кройф. Суперово. Ай-яй-яй, нахитали мене, нахитали. Гюндоган. На. То є мій гравець такого ментально. Золотий finesse shot кинути в центрі поля, от то мені подобається. Коли центральний півзахисник так вміє, це гарно. Зізу, в принципі, має звичайний playstyle на finesse shot а. Теж міг інколи закинути, але зараз Гюндогана воно так полетіло, впевнено, я вам скажу, і дистанція, яка ви помітили, напевно. Коуту включається. Ай, Карлос. Червоний таймінг від Кріштіану Роналду. Я люблю цю гру, коли таке відбувається. Ах. три три. Я в шоці. три чотири. Ну як так? Ну нарешті. Я в шоці, Чарльтон. Прекрасно граєш, Чарльтон. Гарні перехоплення. Ти не Макелеле? Дивись, дивись. <laughs> Я не знаю, я не знаю, як забирати м'ячі. Я їх забираю, вони відскакують далі супернику. Удар, гол, удар, гол, удар, гол.
Добре, Мбаппе один віддали. Є ще пів тайму. Мбапіто. Прочитав мене суперник, але ж я протупив. Пасуля гарна. Ну, Мбаппе.
No.
Все-таки заходить. Боже, я там себе вже перекрутив. Здавалося, суперника туди-сюди розхитав, а далі побоявся бити, бо подумав, зараз прайм стіком прочитає і все-таки заскакує цей м'яч. п'ять п'ять або ж нуль нуль, як завгодно, але рахунок рівний. Гюндоган там зі своєї стаміни вісімдесят два починає передавати привіт. То його мінус. Він видихається. Там Акунья може зіграти, до речі, теж в мене такий в антрейді. Можна його буде і випустити. Ну це вже буде в екстратаймах, я думаю. Коуту, ну... Немає у мене відчуття, що справа в захисті безпечно. Дефу там не вистачає після Кафу, це очевидно. Ну як так просто? Я в шоці. Добре, Гюндоган відпочиває, у нас є Акунья. Акунья Матата. Добре. Та швидше. Онсайд. Анрі. Ні, як? Як? Ну, Коуту, бляха, пенальті. Ну, Коуту, ну що ти такі слабкі відбори даєш? Ну, не знаю, тиснули як могли. Анрі мав момент, не забив, тепер пенальті. По центру перше. Майже по центру друге. Я в шоці. По центру третє вже не буде. Та серйозно, чого ти так вгадуєш? Yes! Фух. Ай-яй. Добре. Та йой. Ні. Коуту, бляха, ще й Коуту. Ну. <laughs> Коуту награвся. В захисті я відчутно втратив. Кафу значно надійніший. Ну а в атаці то його хіба розганяти як чотири три два один і так будувати команду, щоб правий фланг туди літав, але в мене, якщо що, то такий літаючий лівий. Тому Коуту, чекай матч Жирони і може ще будеш апатися, там побачимо. А Гюндоган хай грає. Косуну там. Той фьючер, що апався. Холланд в оренді, Шева.
Добре, Кройфі один нуль. Ох, павершот, який Гюндоган. Вау, молодець. Ой, це що, кінець? одинадцять один, ще вісім матчів залишається. Претендуємо на перший ранг. Поглянемо, що там вийде. Гюндоган мені подобається, і поки Зідан буде далі сидіти відпочивати, нехай Гюндоган ще пограє. Дуже цікава карта. Він і в атаці воно відзначається, три голи, один асист. Його фінес-шоти – це ще те, що я маю попробивати і відчути, і насолодитися, а лонгшоти, які вісімдесят шість і сила удару вісімдесят п'ять. Цікаво. Цікаво. Ну і в дефі він суттєвіше допомагає, ніж Зідан, стати, говорять самі за себе. Хай буде. На сьогодні все. За вподобайку не забувайте. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.